Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тишині трилі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колоситу на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки. Береги її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
О слово рідне, було скуте, чужинцем кинуте на сміх, співучий грім батьків моїх, дітей безпам'ятно забути. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левий рів. О слово рідне, будь мечем моїм і сонцем стань, горі спинись, осяй мій край і розлетись дощам студними над ним.